Ти ображаєшся завжди на себе самого, на своє сприйняття того, що відбувається. Здається, що ти ображаєшся на людину, але треба побачити, ну тут треба чесним просто бути. Саме явище, яке відбувається в просторі, воно ніяке, воно не погане, воно не добре, воно просто є таке, яке воно є. Коли йде дощ, ти реагуєш не на те, що йде дощ, на сприйняття цього доща. Ось це сприйняття цього доща, явище, або там якоїсь там образи, да, що хтось сказав якесь слово, ти реагуєш на своє сприйняття. От в тебе в свідомості посіяне знання, що це слово, яке сказалось, воно погане, або ця дія, яку зробила людина, вона погана, вона не така, яка має бути. А в когось посіяна ідея про те, що ця дія, вона нормальна, або така, яка має бути. Но сама дія, вона не добра, не погана. І треба побачити, що це реакція на своє ж сприйняття, яке виникає само по собі як даність. Одразу в секунді воно виникає, і ти бачиш, що ти реагуєш не на те, що людина сказала, а на те, як ти сприйняв те, що людина сказала. Завжди сам на себе. Радієш сам від себе, страждаєш сам від себе, ображаєшся сам на себе.